двадцять другого липня комісія управління освіти Чернівецької міської ради розпочала щорічну перевірку закладів дошкільної освіти щодо підготовки до нового навчального року та опалювального сезону. Разом з представниками управління освіти садочки перевіряють працівники з пожежної безпеки та цивільного захисту, технік-будівельник, технік-енергетик, представники ювенальної поліції, Держпродспоживслужби, Де Ес Ен Ес та міської дитячої поліклініки. Сьогодні, двадцять п'ятого липня, знімальна група Сі чотири разом із комісією відвідала три заклади дошкільної освіти. Розпочали із садочка номер сорок сім «Колосок».
Завгосп по технічних питаннях Денис, Анастасія, Надія. А, укриття. Дивимося тоді укриття.
Насамперед комісія перевіряє стан укриття, яке розраховане на сто шістдесят вісім осіб. Його у садочку номер сорок сім нині ремонтують. Більшість підвальних кімнат готові. Залишилось облаштувати ще одну кімнату та встановити двері.
Питання, яке треба допрацювати, це е, завершити ремонт в укритті однієї кімнати, де буде вбиральня для діток і умивальна кімната. Е, тому ми так сподіваємося, і по угоді до кінця серпня ми ці роботи завершимо. І, звичайно, що е, першого вересня вже все буде в нас як належним чином функціонувати в укритті.
Комісія також перевірила наявність вогнегасників, відеоспостереження та умови харчоблока.
По е, заходам безпеки, виходить, огорожа є, камери відеоспостереження є, е, значить, далі тривожна кнопка виклику поліції є. Ще додаткові рекомендації будуть, оскільки я знаю, що е, внутрішні камери відеоспостереження немає, але це, ну, е, додатковий захід безпеки, оскільки якщо трапляється щось всередині, краще, щоб було, для того, щоб батькам показати, ну, реальну картину. В принципі, тут е, суттєвих порушень немає.
Потрібно тільки провести гарячу протічну воду у туалеті для персоналу харчоблоку, а так харчоблок в хорошому стані.
В належному стані.
У вересні Чернівецький Де Ен Ес номер сорок два «Перлинка» планує прийняти сто двадцять дітей. Нині у закладі готуються до навчального року. Тут зробили косметологічний ремонт та облаштували сенсорну кімнату для діток, з якими працює психолог. На території дитячого садка є два укриття.
Угу. Водичку яку п'ють дітки?
Дивіться, воду е, п'ють отаку, кулер ми не використовуємо.
Кулер ви не використовуєте.
Ні.
Тут є, так, теж з, перелі... з переліком медикаментів, так?
З переліком.
Угу. Теж терміни.
Все, все терміни, все, що так, як має бути комплектовано.
Угу. Бинтів достатньо.
Достатньо, все, термоковдра. І ззаду навіть лист, типу, якщо ми комусь щось даємо, чи навіть вихователь, ми все реєструємо, щоб знати, куди пішли медикаменти.
Угу. Ага, е, щоб знати, куди що і що до...
Так.
е, І що треба додати.
Ми використовуємо два укриття за призначенням, звичайно, ділимо дітей. Якщо є потреба в обмеженні дітей в карантинних умовах, ми ділимо одних дітей, ділимо в одне укриття і, відповідно, інших перенаправляємо в інше.
Найбільше питань у комісії виникло до умов у садочку номер сорок шість «Сонечко». Власного укриття заклад не має. Укладений договір з О С Б Б в житловому будинку поряд. Нині садочок працює. Його відвідує сто п'ятдесят чотири дитини.
Наразі у нас не відсутнє власне, власне укриття, тому ми заключили цивільну угоду із О С Б Б будинку миру номер тринадцять, і ми облаштували їхні підвальні приміщення як сховище для наших діток. Чи планується будівництво укриттів в нашому за-, в нашому закладі? Наразі є досвід, де пристосовують або починають переробляти заклади, будуючи сховище під корпусом. І ми сподіваємося, що в найби-, найближчій перспективі цей досвід буде і при-, примінений саме до нас.
Технологічне обладнання, холодильне обладнання. Ви бачили не тільки зовні, а й всередині холодильна шафа як залишилася при моніторингу, так і є. Будь ласка, зробіть порядок. То що, ну, мається на увазі технологічне, тобто це холодильники. Ви кажете, що ви обшальовували аракалом. В принципі, це не є дуже хороше рішення. Чому? Тому що попадає волога, він ще більше буде вас псуватися і ржавіти. Ви самі це розумієте. І холодильник так само. Зробіть з ним порядок і щось з вашою витяжкою. Вона працює ефективно. Ну, ми, ну, це, це там дуже пере, пере, ем, передивіться, попросіть, щоб хтось, можливо, димоход, можливо, десь щось забито.
А чому ж там так жарко?
Станом на двадцять п'яте липня комісія управління освіти перевірила тридцять вісім садочків із п'ятдесяти шести у Чернівецькій громаді.
По закладам ситуація певною мірою є різна. Є заклади взагалі, в яких немає жодних зауважень, всі члени комісії залишилися задоволеними, надали відповідні від рекомендації щодо покращення діяльності, але недоліків немає. Якоїсь критичної ситуації, щоб якийсь заклад я міг сказати, що не буде допущений, наразі немає. Приписи Де Ес Ен Ес, тобто саме від пожежників є дуже велика кількість приписів. Це пов'язано з тим, що їхнє законодавство передбачає ряд вимог, які обов'язково мають бути в кожному закладі. А також складність з виконанням цих вимог полягає в тому, що більшість цих вимог вони потребують серйозного капіталовкладення.
тридцятого липня комісія перевірятиме заклади загальної середньої освіти Чернівецької громади. Євген Пасайлюк, Павло Марковцій, новини Сі чотири.